І триває пошукова операція у Святошинському районі. Звідти вмикаємо Анну Тирсу, нашу журналістку. Аню, чим оновилася ситуація?
Так, ще раз вітаю колеги, вітаю глядачі також. От наразі я перебуваю на тому самому пошкодженому подвір'ї. І, власне, тут дійсно усе усипано склом. Місцевим надають усю необхідну допомогу. І тут починають також працювати і соціальні служби, починають працювати ще більше психологів. Чергує на місці швидка допомога, періодично туди звертаються місцеві жителі. Ну і, власне, чергує, звичайно, поліція і рятувальники, які, власне, досі тут ліквідовують наслідки масованого комбінованого удару росіян по столиці у Святошинському районі. Одна двоповерхова будівля, вона повністю зруйнована. Це був житловий будинок. Відомо, що там проживало приблизно п'ятнадцять людей. І наразі, за офіційною інформацією, шість людей вже вдалося знайти. Тривають і надалі тут ліквідації з наслідків і, власне, пошуку людей з-під завалами. Говорять, що, ймовірніше за все, під завалами ще може знаходитися двоє дітей. З-під цих руїн, якщо підійти ближче, то можна навіть почути телефонні дзвінки та крики людей. А це говорить про те, що дійсно під завалами ще є люди. Ну і, власне, зазначу, що на цю хвилину за офіційною інформацією відомо про дев'ятеро загиблих людей, також більше ніж шістдесят людей постраждало, більше ніж сорок людей вже госпіталізували, деяким надали допомогу тут на місці. Ну і, власне, поспілкувалася я із місцевими жителями, тому пропоную детальніше від них у прямій мові ж почути, що ж вони мені відповіли.
Ну, коли був перший приліт, ми, ну, як завжди ж спали, підскочили і побіжали в коридор. Ну, добіжати не встигли, був другий, і тут треба, все посипалось. Ось потім сусідка прийшла, кричить, вона там еле вили- вилізла. Потом, а що потом? Потом мы сами перебирались через вот это вот все. Вилізли, там приїхали діти допомагати, розбирали завали, е, витягували, ну, поранених шукали. Ось там Ігор пішов з другого там, з другого під'їзду, там Сашко каже, забери дитину. Він пішов, забрав, за- заліз туди, забрав дитину, а потім він там, скоріш, більше ніхто не, не вижив.
Ну, а ще одна із сусідок, яка, власне, також є власницею пошкодженої квартири у зруйнованому будинку, розповіла мені, що, ймовірніше за все, у зруйнованому будинку могла загинути навіть ціла родина. Це чоловік із дружиною і двоє дітей. Хлопчику до вісімнадцяти років і його молодша, молодша сестричка. Поки що їх не знайшли і говорять, що, ймовірніше за все, вони загинули, тому що якраз перебували вони у квартирі, власне, того будинку, який повністю вщент зруйнований. Поспілкувалася з іншими сусідами також. Давайте детальніше далі також почуємо, що ж вони мені сказали.
Нас хорошо присыпали, мы не могли даже выйти с, с- с этого, ну, с квартиры. Разгребали, залазили через ту квартиру, где стенки вышли, вы- выбиты, и оттуда отбрасывали, потому что и шкаф упал на нас, и стенка, и все, и мы мах- вообще не могли пройти, выйти. Ну, так как-то. <laughs> Нашли кота вот.
Нагадаю, що за офіційною інформацією дев'ять людей загинуло, ще більше ніж шістдесят людей постраждало. Ліквідація наслідків тут триває, тривають розбір завалів, а от людей у сусідніх будинків, які також постраждали, переважно тут вибиті вікна та рами, пошкоджені стіни у будинках, пошкоджені дахи, сам фасад, власне, тобто вони доволі таки серйозних пошкоджень зазнали. Тих людей з будинків евакуювали, і наразі тут працюють медики, які надають їм необхідну допомогу, і також працюють і психологи, і соціальні служби також. Поліція, власне, також працює із постраждалими, документує усе. Зазначу, що пошкоджено тут і кілька автівок, декілька із них зазнали більш такого серйозного руйнування, а деякі просто мають вибиті вікна, вибите скло, власне. Тож слідкуватиму за ситуацією у Святошинському районі і надалі, і, звичайно, повідомлятиму вам, тому слідкуйте за оновленою інформацією. Ну а на цю хвилину у мене все, тому повертаю слово до студії.
Аню, дякуємо тобі. Анна Тирса лишається працювати у Святошинському районі на місці влучання ворожих, ворожого озброєння в один з будинків, який постраждав найбільше.